Як зробити Європу пунктом призначення номер один для туристів, розмірковуватимуть учасники масштабної виставки World Travel Market, яка стартує наступного тижня в Лондоні. Очікується, що до дискусій приєднаються до п'ятдесяти тисяч працівників галузі, політиків та економістів. У галузі туризму задіяні майже десять мільйонів громадян Є С, які відповідальні за десяту частину В В П Євросоюзу. В останні роки прибутки від туризму до країн Є С скорочуються. Мандрівники обирають дешевші напрямки.
Італія – одна з тих європейських країн, чия економіка найбільше залежить від туризму. Він становить вагому частку від сфери послуг, яка забезпечує шістдесят дев'ять відсотків італійського В В П. Turyzm опосередковано дає роботу будівельникам і аграріям. Торік Італію відвідали понад сорок шість мільйонів гостей. Цьогоріч потік почав слабшати. За перше півріччя дві тисячі дванадцятого кількість гостей зменшилася на дві цілих дві десятих відсотка. Ще й витрачати почали менше.
У європейців
Oggi la gente,
Ще в Євросоюзі румуни. Їм відпустка обходиться в середньому в сто п'ятдесят євро, полякам у три сотні, німцям у півтори тисячі. Саме вони, мало не єдині в Є С, продовжують мандрувати так само активно, як і до кризи. Але тепер обирають не Італію, а дешевші напрямки – Грецію чи, наприклад, Естонію. Підтримують італійський туризм на плаву гості з-за меж Європейського Союзу.
eh, quindi Brasile, Russia, India, Cina e Stati Uniti, eh, facilitati.
З іншого боку, зростає кількість гостей з Бразилії, Індії, Росії, Китаю та США.
Щоби потішити туристів, італійці демонструють дива вигадливості. Наприклад, облаштовують житло на гілках дерев.
Ми добре розуміли, що це маленьке село мало кому з іноземців цікаве, але я побачив велетенського дуба і згадав про будинки на деревах, що бачив по телевізору.
Quando siamo venuti qua, che abbiamo deciso poi di fare questo agriturismo, abbiamo detto sì, per venire in questo paesino che non è un paesino turistico, che non c'è niente di particolare da vedere, ho detto bisogna, ci siamo detti.
Ідея народилася миттєво.
Першу кімнату на дереві сеньор Стуччі облаштував ще дві тисячі п'ятого. Охочих заночувати на висоті шість метрів не розігнала навіть криза. В дві тисячі дванадцятому в готелі з'явився другий номер, але й він не задовольнив попиту.
Люди телефонують і питають, чи можна приїхати наступного тижня. Звісно, місць немає. То я їм пропоную забронювати номер на наступний рік чи лишити номер телефону, раптом щось зміниться.
Усім, кому не вистачило місця на гілках, пропонують поселитися в звичайному котеджі.
A noi piacerebbe molto andare sulla casa sull'albero perché è favolosa, però abbiamo due bambine piccoline, quindi per comodità abbiamo dovuto prendere l'appartamento che ha la cucina e tutti i comfort per stare tutto.
Звісно, ми б хотіли пожити на дереві, але чекати довго, та й з двома малими дітьми незручно. Тому ми обрали звичайні апартаменти з кухнею і всіма іншими зручностями.
Ані спа-салонів, ані тренажерних залів у готелі немає. Частування також скромне, хоча й органічне. Проживання не дешеве – від ста тридцяти до трьохсот п'ятдесяти євро за ніч. І все ж клієнтів у сеньора Стуччі не менше. Сам він таємницю свого успіху вбачає у рішучості.
Я б радив людям розмірковувати менше, а діяти швидше, втілювати мрії щосили.
Ma i consigli che io do è di non guardare tanto a, a, a tante cose, di osare.
Я сам так і зробив.
Різноманітні стратегії ведення бізнесу обговорюватимуть учасники туристичної виставки в Лондоні. Дискутуватимуть про оформлення готелів, про боротьбу за постійних клієнтів, а ще про застосування нових технологій та соціальних мереж.